Це переможці обласного етапу конкурсу «Учитель року двадцять двадцять три». Перше місце у номінації «Захист України» зайняв учитель Ясінянської школи Било Меркло. Чоловік каже, працює в школі сорок чотири роки.
Нас було троє, до фіналу пройшли, пройшло двоє. П'ять завдань, п'ять етапів, дуже складних етапів, етапів напружених. Люба участь у такому конкурсі вимагає дуже великої ступені відповідальності, особливо на всеукраїнському конкурсі, де, де мені прийдеться представляти Закарпаття, це відповідально. На цьому конкурсі я побачив і багато нового для себе. Зокрема, <clears throat> я побачив, що молодих людей, які не уступають мені по якості підготовки, сковує страх. Їм треба його здолати і брати участь в таких конкурсах дуже їм раджу.
Учителька початкових класів Ужгородської школи номер два Надія Малинич теж зайняла перше місце на обласному етапі конкурсу. Далі жінка представлятиме Закарпаття на всеукраїнському «Учитель року двадцять двадцять три».
Ставила перед собою завдання підвищити свою педагогічну майстерність, подивитися на майстерність інших конкурсантів, щось перейняти від них, ну і показати себе. На початку було тридцять п'ять, потім вже кількість зменшилася. Ну, на жаль, перший тур був дистанційний і не всі могли, ну, в той період січень-лютий, це були відключення електроенергії, відключення інтернету, зв'язку. Тому на кінець було двадцять шість учасників. Це коли, ну, на, на перший тур. Після першого туру було п'ятеро, і серед п'ятьох вже я здобула перемогу.
Перше було випробування практична робота, друге було, друге було методичний практикум і третє було тестування. І ми на основі цих трьох випробувань набрали відповідну кількість балів і п'ять переможців потрапили вже у обласний тур, змагалися в області. В області в нас було методичний практикум, перше випробування, і на другий день був урок.
Конкурс «Учитель року двадцять двадцять три» проходив у два етапи, розповіла директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А Мар'яна Марусинець. За її словами, під час першого етапу конкурсу було сімдесят двоє учасників, до другого пройшли п'ятдесят шість.
У нас одинадцять переможців, шість дипломантів і номінації «Вчитель початкових класів», «Вчитель фізичної культури», «Вчитель охорони здоров'я» і «Захист України». Тобто чотири номінації. Більше у нас є Рахів, Рахівський район, Рахівська територіальна громада, Мукачівщина, Ужгород, Ужгородщина, тобто двадцять дві територіальні громади загалом взяли участь у цьому конкурсі. Більше звертається увагу на стресостійкість вчителя, на здатність психологічно працювати в колективі, на здатність вчителя орієнтуватися на сучасного учня.
За словами Мар'яни Марусинець, чотири переможці обласного етапу конкурсу у номінаціях «Учитель початкових класів», «Учитель фізичної культури», «Учитель охорони здоров'я та захист України» представлятимуть область на всеукраїнському етапі у травні цього року. Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.